Новий робочий день. Зараз буду робити вітальню. Це сама велика комната в цьому будинку. А конкретно буду прокладати кабелі за стіною, яка у мене за спиною. Усім гарного дня! Починаю з розмітки. Після розмітки пілю штроби. Штроби пілю звичайною болгаркою без пилісоса, щоб було набагато швидше. Швидше, швидко пропілюю і вибігаю нафіг на вулицю, поки пиль не осяде. Після того, як прорізав, прочищаю штробу перфоратором. Ось така штроба вийшла. І так роблю з кожною штробою в цій кімнаті. Після того, як все прорізав, проштробив, почав прокидувати кабелі. Прокинув досить багатенько сьогодні, зробив повністю всю кухонну зону. Отак все прокинув. Тут буде холодильник, там будуть розетки кухні, буде вимикач на підсвітку, трансформатор. Внизу посудомийна машина, розетки кухонної зони, вимикач на підсвіточку з іншої сторони. Також прокинув сьогодні лампочку. Ось тут буде її вимикач. Отак пішло, пішло, пішло. І прийшло туди. Ну і на цьому мій робочий день закінчився на сьогодні. Буду їхати додому відпочивати. Всім бажаю гарної, тихої ночі.